Авіаційний транспорт, авіоніка, електромеханіка, комп'ютерна і програмна інженерія, авіаційна безпека. Криворізький коледж Національного авіаційного університету – досвідчений навчальний заклад, що готує фахівців для України та за кордоном. Це лабораторія наземного радіонавігаційного обладнання. Такі прилади забезпечують посадку повітряного судна на злітно-посадкову смугу. А тут лабораторія систем зв'язку. З допомогою таких радіостанцій екіпаж веде перемовини з диспетчером.
Досить неприємних ситуаціях, тобто коли повітряне судно, він зовсім не чорний, він також помаранчевого кольору, щоб його легше було знайти.
Легендарний чорний ящик – це також обладнання зв'язку.
От. Він представлений у нас ось на цьому стенді. Бортовий магнітофон Марс БМ записує на свою плівку мовну інформацію, яка передається по каналам зв'язку внутрішнього і зовнішнього зв'язку. Зовнішній зв'язок – це той, який виконується шляхом передачі через радіостанції. Запис триває 30 хвилин. Після спливу цього часу магнітофон робить реверс і запис починається в зворотньому напрямку. Попередній запис стирається і записується новий. Тобто таким чином у нас є інформація за останні 30 хвилин польоту.
А в цій лабораторії радіолокаційне обладнання.
Принцип радіолокації – це принцип відбиття радіохвиль від опромінюваного об'єкта. От. І потім його приймання, і таким чином ми можемо по цьому відображенню сприймати те, що у нас буде попереду літака. Якісь небезпечні об'єкти, метоутворення, от, гірські хребти, от, які треба обійти або облетіти. Це все лягає на плечі радіолокаційного обладнання.
Сергій Рудий – викладач з телекомунікацій та радіотехніки. Каже, 70 років тому починали зі спеціальності радіотехніка. Нині курсантів навчають за новим напрямом.
Ми чітко відчуваємо віяння ринку праці і тому вирішили відкрити новий напрям, затребуваний напрям – це авіаційна безпека. Наші здобувачі освіти опановують системи охорони та пожежної сигналізації, контролю доступу, IP-відеоспостереження, вивчають прилади, за допомогою яких можна відшукати заборонені предмети. Даний напрям, він затребуваний не тільки в авіації, а ще й в цивільному сегменті. Системи відеоспостереження, системи сигналізації, вони стоять і в приватному секторі, і в банках, і в супермаркетах, і Мабуть, на всіх підприємствах і нашого міста, і нашої країни, і у світі.
Начальник коледжу, заслужений працівник освіти України Анатолій Андрусевич ділиться. Після довгої дистанційки закладу вдалося повернутись до навчання офлайн. Дозволяють безпекові умови.
Сховище, яке розраховано на 2200 чоловік. А в коледжі у нас на сьогоднішній день навчається 1400 чоловік. І ще у нас 300 працівників, тобто практично ми всіх можуть в сховище зійти в сховище і сховатися, якщо буде загроза. В цьому сховищі є навчальні класи, і у нас деякі викладачі проводять заняття, які очі у дітей стали, веселі, тому що вони спілкуються зі своїми ровесниками, своїми друзями. Неділю назад ми провели, у нас є таке, є студентська весна, а ми проводимо «Золота осінь». Це для першого курсу, першого, другого курсу таланти виявляємо.
Попит на освіту в коледжі стабільно високий. 250-300 курсантів з кожної спеціальності навчаються коштом бюджету.
На деяких спеціальностях конкурс великий. Я маю на увазі комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Тут конкурс АСУ. У нас є напрямки підготовки, які дуже важливі для авіаційного транспорту України. Це авіаційні механіки, авіаційні технології та авіоніка, в яких безкоштовне харчування, льготи по проживанню в гуртожитку.
Анатолій Андрусевич з гордістю розповідає, заклад має унікальну авіатехнічну базу.
Вони авіасимулятори, там літаки, вони всі, як ми кажуть, робочі, тобто підключаємо електричество і всі прибори, все працюють, курсанти на живих літаках відпрацьовують необхідні навики. З таких баз в Україні, працюючих, я маю на увазі, всього дві. У нас і в Київському авіаційному інституті. Вона закінчиться нашою перемогою і буде відбудова держави, багато інвестицій в Україні. А якщо будуть інвестиції, то потрібно буде добрий і надійний, будемо говорити, зв'язок з Європою. Авіація – це саме швидкий, надійний зв'язок. Ми надіємося, що коли буде відбудова України, то також буде інтенсивно розвиватися авіація. Для розвитку такої авіації потрібні фахівці, яких ми готуємо.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко, Максим Пономарьов. Цей день.